Jamie Vardy, the man who's made the long climb from non-league to the Premier League.
Джеймі Варді залишить Лестер влітку цього року. 38-річного англійського нападника вже дійсно можна вважати легендою лисів. Ну, але про це я багато написав у соцмережах Єgoal, тож прочитайте посилання внизу під відео. А зараз я хочу більше поговорити про те, з чим в мене особисто асоціюється Джеймі Варді. Тут мова піде про його харизму, про гольове чуття та про те, як він виходив на матч. Розпочнемо з останнього. Дуже часто у підтрибунному приміщенні Джеймі Варді можна було побачити з пляшкою енергетика в руках. Він випивав його, ставив, залишав і виходив на поле. Там він відривався від захисників, забивав дуже класні голи, дійсно, ніби цей напій, диво-напій, надавав йому крила. Але це зараз не реклама енергетичних засобів, ні, тут мова піде про інше. Джеймі Варді, як на мене, показував ось цим, тим, як він ставився до критики від інших, що йому байдуже на правила та на рамки, йому байдуже на слова, які про нього говорять. На початку кар'єри, ну, коли він переходив тільки до Лестера в 2012 році, казали, що ну, це такий типовий англійський нападник, причому не талановитий, що від нього багато чого не можна очікувати, але головне, що Лестер в нього повірив. Ну і в той момент так само казали і про Лестера. Ну, що цей клуб може досягнути? Це якщо вони в прем'єр-лізі, вони вважались аутсайдерами. В чемпіоншипі так, їх, ну, про них казали, що вони може піднімуться в АПЛ і назад спустяться. І в сезоні 2014-2015, коли Лестер боровся за виживання в АПЛ, їм всі пророкували виліт. Але Лестер тоді взяв і хороший характер продемонстрував і не вилетів. Ну і в наступному сезоні експерти так само казали, та вони вилетять, та що вони покажуть, що від цього клубу чекати. Але Джеймі Варді разом зі своїми колегами по команді просто взялись до справи. Варді не зважав, що про нього кажуть інші, не звертав уваги на критику, просто брав, виходив на поле і робив свою справу. Як, в принципі, і вся команда під керівництвом Раньєрі. Ну і тоді Лестеру вдалося зробити те, чого від них не очікували. Тоді вважалося, що клубам не з великої шістки, не те, що нереально здобути чемпіонство, взагалі важко посунути якусь з команд з медалей. Але Лестер тоді показав всім на чолі з Варді, що це все можливо. Тож Джеймі Варді разом з Лестером навчили мене, що можна і потрібно вірити у казку, потрібно вірити у дива. Але що для цього треба робити? Треба самому брати, відкинути всю критику, відкинути все, що про тебе говорять, і брати самому робити цю казку реальністю. Тож дякую Джеймі Варді та всьому Лестеру за це.
This is my goodbye, but you will see me again soon, I promise. Thank you.